Доброго дня! До вашої уваги я вам покажу сьогодні гучномовець мегафон від виробника Retekess, модель PR16R. Це вже такий достатньо іспитаний мегафон. Його вже давно використовують. Є гарні відгуки за нього. Багатофункційний. Подивимось, заряджається зараз він вже від USB тип C 5 вольт, це вже більш новітній вироб. Також має флешку для входу, карточку SD, має антенну висувну для FM приймача, тобто можна використовувати і бездротовий мікрофон. Так, вімкнемо його, подивимось трошки. Так, це дуже близько мікрофон. Значить, нажмемо на кнопочку М, подивимось. Так, Bluetooth вмикається, в ньому є. Рівень зарядки показує, скільки залишилось. Переключення на радіоприймач і сам мікрофон. Трошки я включу, послухаємо, як працює мікрофон. Раз, два, три, чотири, п'ять. Як ви бачите, мікрофон не заводиться зовсім, але це не середня даже його гучність. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два. Ось десь зараз він вже почав трошки фоніти, але дуже гарно, тому що дуже гучно. І ви чуєте, що з цієї відстані він навіть не заводиться. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це максимальна гучність, нічого йому не заважає, ніякої заводки немає. Мегафон для екскурсоводів, для проведення лекцій, для реклами, для спікерів, для тренерів. Дуже потужний, більше 10 Вт.
Приємний на дотик. Можна чіпляти ремінь, який йде ось в комплекті. Можна на пояс чіпляти. В комплекті йде стандартно шнуровий мікрофон. Так як я і казав, до нього можна ще під'єднати бездротовий мікрофон. Ось така система, достатньо портативна, гарна. Заходьте до нас в магазин, купуйте магазин УкрТехзбут. Дякуємо вам за увагу.